Незважаючи на постійні ворожі обстріли, комунальники Нікополя тримають наше місто в чистоті та порядку. Цього тижня бригада косарів комунального підприємства «Міське паркове господарство» косили траву у парках, скверах та на алеях, на кварталах приватного сектору та на узбіччі проїжджої частини доріг таких вулиць, як Патріотів України, Станіславського, Запорізька, Микитинська, Шевченка, Шульгіна та інших. Комунальники зносили аварійні дерева на вулиці Станіславського, а також прибирали дерева, які були пошкоджені через ворожі обстріли, обрізані гілки вивозили. У парку Металургів комунальники продовжували проводити планування ґрунту для того, щоб у подальшому можна було проводити тут покіс трави за допомогою спецтехніки. На міських клумбах прополювали квіти. Пожухле листя, що опадає восени з дерев у парках та скверах, а також вздовж проїжджої частини доріг, комунальники збирали та вивозили. Бригади комунального підприємства «Міськавтодор-1» продовжували поточний ремонт доріг. Цього тижня вони закінчили асфальтування вибоїн на вулиці Добролюбова та на вулиці Станіславського і почали проводити підготовчі роботи на вулиці Довгалівській. Наразі комунальники вже запломбували холодним асфальтом вибоїни на 10 вулицях нашого міста. Також на вулиці Довгалівській заливають бітумною мастикою тріщини асфальтобетонного покриття дороги для збереження його цілісності. Електрики міськавтодору відремонтували світлофорний вузол та відновлювали лінії вуличного освітлення. На вулиці Дружби окрема бригада міськавтодору проводила планування ґрунту та роботи з благоустрою місця, де розташовані контейнери для збору сміття.